Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд Lego Ніндзяго, і цього разу це саме Lego. Якщо ви хочете побачити більше такого, то тицяйте за списком відтворення. Насправді, подивіться на цю автівку, це просто бездоганний шедевр, як на мене, і я дуже давно хотів у колекцію собі таку здобути. І дуже вчасно я побачив оголошення на платформі о ел ікс, це не реклама, тож зміг купити всього за сімсот п'ятдесят гривень набір, у якому понад чотириста деталей. Це просто неймовірно хороша ціна, і набір, в принципі, повністю новий. Єдине, що коробка розпакована, але вміст не чіпаний, і пакетики там запаковані, наліпки теж усі. І якщо ви хочете бачити більше оглядів, власне, на Lego Ніндзяго на оригінал, про що ви мені постійно просто пишете, то ставте вподобайки, не зупиняйтесь, строчіть коментарі. І, звичайно, не забувайте про поширення моїх відео, що мені надзвичайно допомагає. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник. Коротше, робіть усе, щоб допомогти мені просунути це та інші мої відео, і тоді такого буде точно більше. З вмісту усередині ми бачимо три пакетики з деталями, точніше, можливо, ви їх навіть не бачите, бо це просто гігантська кількість деталей, як на мій стіл. Також ми бачимо тут ось такі дуже стильні, дуже класні наліпки, і, до речі, ось ці додаткові, тобто їх не обов'язково кудись клеїти. І ось така інструкція-книжечка насправді просто широчезна, як ви можете бачити, якщо ми поглянемо, тут сто сім сторінок, Карл. Дуже зручно насправді, що усі пакетики тут промарковані по порядку, і по черзі ми маємо складати цю конструкцію, бо інакше на столі це б все просто не помістилося. Тож перейдімо до першого пакета. І з нього, з першого пакетика, ми дістаємо ось таку кількість деталей. Як ми бачимо, тут вже їх досить багато, досить багато також і пластин, і навіть є ось такі кубики, а також ще один маленький пакетик. І найцікавіше звідси це ось такий камінь, а також меч. І якщо з мечем проблем не виникає, я думаю, ви не будете сперечатися, що він класний, то що ж таке цей камінь? Ну, насправді, деталька сама по собі теж виглядає класно, ось такий неоновий колір, а проте це також частина якби меча, меч має бути у цьому камені, скажімо, заручником. Також, звичайно, цікавими є детальки ось такого персонажа на ім'я Скотт. Якщо ви раптом не знаєте, хто ж такий Скотт, то це один з ключових героїв дванадцятого сезону, який допомагав ніндзям тікати з тої клятої гри. Як ви розумієте, він хороший. З маленького пакетика ми отримуємо, по-перше, ось таку принтовану табличку життів. Як ми бачимо, у Скотта їх залишилося всього три з чотирьох, якось він необережно грав. Ну і відповідно ось таку прозору палицю на те, щоб ця табличка закріпилася. І також з великого пакетика ось такі детальки механізмів. Як ми бачимо, вони вставляються одна в іншу, і це ось такі тріскачки. Теж буде цікаво поглянути, де ж вони застосуються.
І ось така конструкція у нас виходить після першого етапу збірки. Насправді поки не дуже змахує на автомобіль, проте одразу можна здогадатися, що ось тут, наприклад, буде сидіння, а ось це виходить вперед. Рухомих елементів у нас вже є чимало. По-перше, рухаються ось такі детальки, не знаю поки для чого вони, буде відомо згодом, і так само ось такі дуже схожі за конструкцією. Також, звісно, рухаються тріскачки, їх тут цілих вісім штук, як ви бачите, чотири попереду та чотири позаду, проте я не знаю, навіщо цілих вісім. Принаймні поки не знаю, оскільки це, скоріше всього, для коліс, навіть не скоріше всього, на коробці це чудово видно, а коліс у нас тут всього чотири. Єдине, що ще хочу додати до конструкції, вона дуже і дуже міцна. Насправді все дуже добре, принаймні поки компонується, дуже тісно і дуже і дуже щільно. Єдина побічна конструкція — це ось такий невеличкий меч-ключ в камені. Насправді нічого особливого, єдине, що ось тут є наліпка, шкода, що не ось такий класний принт. Ну і виглядає насправді досить стильно. Звичайно, дуже класна тут фігурка Скотта, тобто виконана вона справді на відмінно, що не дивно, в принципі, бо компанія Lego. До речі, тут є ось такі дракончики, як на Legacy Ninja, і здається, цей набір вийшов, коли ще Legacy не було. Принти насправді дуже класні, як ви бачите, є вони на ногах, також на торсі, на голові і навіть на головному уборі, тобто на кепці ось така блискавка, мабуть, хоча от блискавка трошки кривенька. Ну і частково принти відблискують, що також додає їм крутості. Позаду фігурка виглядає ось так, також у нас тут є принт на торсі, а також другий вираз обличчя. Якщо ми, до речі, вдягнемо капюшон, то також це все дуже класно виглядає, і знову тут дракончик дуже схожий на Легасі. Основних деталей в другого пакетика насправді значно менше, ніж у попереднього, хоча також є цікаві. Наприклад, ось такі детальки я особисто бачу вперше, хоча, напевно, вони у Лего використовувалися, ось такі великі кутнички. Також у нас є ось такі червоні катани тут, і насправді наче нічого особливого, а проте дуже класно вони виглядають у композиції. А для кого ж вони потрібні? Для помилок чотириста чотири. Хоча, якщо вірити коробці, то називаються вони червоні візори. Тут у нас два таких персонажі, і саме тому у нас дві детальки торсу, а також дві детальки ніг. Проте інші детальки у нас будуть вже в менших пакетиках. У двох меншеньких пакетах у нас ось такі деталі, переважно це якісь аксесуари до фігурок. Якщо з цікавого, наприклад, ось такі детальки до червоного візора, хоча ось це от власне візор, і також тут був шолом. Ну, насправді шолом стандартний, а от візор класний. Є у нас також ось такі принтовані таблички з життями для червоних візорів. Як ми бачимо, грають червоні візори акуратніше за, наприклад, ніндзя або Скотта, і у них всі чотири життя.
Ось так виглядає конструкція вже після другого етапу збірки, і насправді на авто почало змахувати ще менше. Дивно, що так, але це факт. Як ви бачите, я вже понаклеював наліпки, тобто тут є одна, друга, третя, четверта і також п'ята. Разом так, всього п'ять, більше тут поки не було. Із рухомих елементів, по-перше, додався ось цей попереду. Не знаю знову, що це, треба, напевно, дивитися вже після збірки остаточної. Також ось тут по боках рухаються такі крила. Позаду сидіння рухається ось такий елемент. Насправді таке враження, наче це потім буде використовуватися як якийсь бардачок, оскільки там є заглиблення та щось можна поставити. Також рухаються прапорці, один та відповідно такий ж з іншого боку. І ось тут, напевно, найбільше пекло. По-перше, тут рухається ось цей елемент, і як ви бачите, біла штучка знизу з ним пов'язана. Якщо ми ось ці розкриті елементи зведемо докупи, то помітимо, що зможемо їх розвести за допомогою все цього ж механізму. Насправді, поки не знаю, як це буде використовуватися, але дуже навіть цікаво. Ну і, до речі, цікавий момент, що кермом тут виступає саме геймпад, який я не помітив серед деталей, хоча деталька, власне, сама по собі теж дуже навіть прикольна, і як кермо теж прикольно навіть в оцій от машинці. І залишаються у нас ось ці дві помилки природи під кодовим номером чотириста чотири. Як ви бачите, принти лиця я одразу вирішив показати вам два, тому зробив їх різними. По-перше, є ось така буква V. Ну, насправді зараз це ще має інше значення, а також ось такий страшний вираз обличчя. Звичайно, є у них таблички з життям, які ми раніше розглядали, а також ось такі заспинні кріплення, в яких табличка і тримається. Відповідно, по дві катани у кожного також з цих прислужників у Нагамі є позаду. І, до речі, катани з гуми, можливо, або з дуже-дуже м'якого і гнучкого пластику. А з озброєння у одного чотириста четвертого є ось така дуже навіть прикольна ружбайка. Не знаю, що це конкретно, але приціл тут точно класний, хоча це і не снайперська гвинтівка, наче. У другої помилки, хоча зброя і трошки скудніша, це ось такий бластер, який, здається, перекочував із Зоряних війн сюди у Ніндзяго, проте у нього є вибір, у нього є також ось така катана І можна її дати замість бластера. Чому, спитаєте, а насправді не знаю, просто на коробці він зображений саме з катаною, а у інструкції з бластером. Ну і також з цікавого для захисту цьому червоному візору видали кришку від баняка, тож може він нею, звичайно, оборонятися. У цього взагалі нічого немає для оборони, хоча кришка для баняка, напевно, теж не надто ефективна. Також детальніше розглянемо принти на одному з червоних візорів. Як ви можете здогадатися, вони абсолютно ідентичні на двох, і також є і позаду ось такий. Насправді позаду, можливо, навіть прикольніший, хоча він і закривається за спинним кріпленням. Найцікавіші та, мабуть, наймасивніші такі детальки у третьому пакеті. Особливо подивіться просто на ось цю, наприклад, шину. Якщо ми поміряємо її діаметр, то це майже чотири сантиметри, просто капець. Відповідно до цих великих шин також мали йти і великі диски в комплекті, хоча, звісно, менші, аніж шини, проте також дуже навіть масивні. Ну а до речі, менші колеса мають ось такі диски і на них потім мають бути рожеві наліпки. Із звичайних деталей у нас є ось такі також просто неймовірно гігантські леза, знову ж можемо навіть поміряти лінійкою, це десять сантиметрів, навіть одинадцять практично сантиметрів у довжину. І дуже прикольна на них також є текстурка. Ну і також з прозорих деталей у нас є ось таке лобове скло, власне, автівки. Хоча насправді лобове скло могло бути, можливо, і краще, але теж класне. Серед інших деталей також є чимало цікавих від фігурки, тобто, власне, від Кая, це остання фігурка, яка тут є, ну і все решта у менших пакетах. Звідси ми дістаємо дуже багато кислотно-зеленої неонової зброї для ніндзя, для Скотта та й в принципі для будь-кого, а також таку ж кислотно-зелену неонову табличку з принтом. Таку ми вже бачили, вона ідентична до тої, що у Скотта, хоча шкода, було б цікаво побачити тут два або одне життя. І звичайно у нас тут є голова ніндзя з двома принтами, а також маска. Ну ось така маска насправді дуже відрізняється як від попередніх, так і від наступних сезонів. І в усіх ніндзя вони такі були, і насправді виконана дуже прикольно, мені подобається.
Ось така виходить конструкція, що навіть не поміщається мені трошечки у кадр, дуже крутий автомобіль. Як ми бачимо, наліпок додалося три, по-перше, попереду, а також дві на колесах. Одна на цьому і інша на протилежному. Якщо ж щодо рухомих елементів, то їх тут теж побільшало. По-перше, рухається уся ця передня частина, це навіть не можна назвати капотом, це дійсно уся передня частина. Також є і на ній два рухомих елементи, проте катани при цьому вигинаються, тому, мабуть, краще так не робити. Ну і тут аналогічний. Також прапорці я вам вже показував, додалося скло, яке тут рухається, лобове. Також і колеса, які закріплені на тріскачках, можуть рухатися. Задні можуть навіть і вверх відхилятися ось так, ну і відповідно вниз. І так само можуть вниз відхилятися передні, проте вверх це обмежено конструкцією. Тепер цей автомобіль став ще й летючим, що також дуже прикольно, що можна ось так відхилити колеса і зобразити, власне, летючий автомобіль. І останні рухомі елементи — це ось таких величезних чотири леза. І насправді їх можна і руками, наприклад, згинати чи розгинати, і так само ось ці передні, а проте для цього також є і механізм. Нам пропонують взяти меч з ось цього каменя, а потім вставити його у авто, і після цього, коли ми будемо прокручувати, то, як ви бачите, будуть леза ось так розгинатися. Насправді прикольно. Також, звичайно, тут є чотири мініфігурки, ось ці три ми вже оглядали, Скотта і дві помилки, а ось Кая ми ще повністю не роздивлялися. Ну і виконаний він, як не дивно, дуже навіть класно. Також можемо провернути на другий вираз обличчя, хоча насправді з ним, мабуть, виглядає значно гірше. Ось такий він переляканий, і якщо ми вдягнемо маску, ну, насправді так, жовте лице тут виглядає так собі. Заспинне кріплення тут аналогічне, як і у чотириста четвертих, і давайте поглянемо тоді вже на принти детальніше. Ну, насправді вони класні, так само класно виконана маска, і також є принт на торсі позаду, ось такий. Тож ось такий однозначно класний набір оригінального Лего Ніндзяго ми сьогодні поглянули. І якщо ви його знайдете за такою ж ціною, як я, то без вагань купуйте, але я думаю, що він і за тисячу, і навіть за тисячу з хвостиком дуже навіть непоганий. Якщо вам сподобався мій огляд, то звичайно ставте вподобайку під ним, також давайте знати про це у коментарі і поширюйте моє відео іншим, кому таке може бути цікаво, будемо просувати україномовний контент далі. Ну і звичайно можете підтримати мене і фінансово, якщо ви вже донатили на Зе Се У, у описі є реквізити та усі посилання, там є Patreon, банківські картки, а також Easy та O L X, де ви можете купити набори. Ну, до речі, цей я собі залишу, не буду туди виставляти, але там дуже багато аналогів і навіть один оригінальний набір. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!